3 роки в Марокко. Насправді відео можна почати однією фразою, я все ж така невдаха, і закінчиться це відео, але мені треба заробити свої 2 копійки і виговоритися, тому давайте все ж таки поговоримо. Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні розкажу, як мені живеться в Марокко через 3 роки еміграції та про свою адаптацію. Я знімаю таке відео кожен рік, це вже другий рік, як виходить подібне відео, вважай традиція. Тому розкажу, чи є якийсь прогрес, а можливо і регрес в адаптації, чи є мене за що хвалити або треба пожурити. Відразу хочу сказати, що Марокко не підходить для еміграції українських біженців. Тут немає на це програми, мало того, українцям сюди ще й потрібна віза. Марокко приріст населення плюс 1,6%, країна не може навести лад серед власного народу і не спроможна забезпечувати інших. Плюс Марокко низькі мінімальні зарплати, тому грошей тут особливо не заробиш. Сюди приїжджають в основному жінки, які вийшли заміж за марокканців, та може по роботі, але дуже рідко. Давайте для людей, які мене бачать вперше, я розкажу свою історію, як я взагалі потрапила в Марокко. У 2013 році я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком-марокканцем. Познайомилися ми в інтернеті, а точніше ВКонтакті, але чоловік на той час жив та навчався в Україні, і я теж була студенткою, тому поки чоловік не завершив своє навчання, ми жили в Україні. У 2021 році чоловік отримує диплом, а мені залишається ще півроку навчання. Ми приймаємо рішення, що чоловік їде в Марокко, щоб почати процес підтвердження свого українського диплома в Марокко. Я залишаюся в Україні, закінчую навчання, а потім під'їду. В січні 2022 року я закінчую навчання, чекаю свій диплом, і тут починається війна. І ми вирішуємо, що сидіти мені в Запоріжжі немає сенсу і треба їхати в Марокко. Тому 17 березня 2022 року я була вже в Марокко. Приїхавши в Марокко, я пройшла всі стадії адаптації в новій країні. Зараз виділяють 5 стадій адаптації: це ейфорія, розчарування, орієнтація, пристосування, подолання депресії, активна діяльність. Я не буду зараз вам окремо розбирати кожну стадію. По назвам, я думаю, і так все зрозуміло, що означає кожен етап. Просто скажу, як було у мене. Перший місяць або декілька місяців була дійсно ейфорія, мені все подобалося, все нове, цікаве. До речі, ейфорія відчувається навіть коли ти переїздиш не тільки в нову країну, але і в нове місто. Я в цьому році декілька разів переїжджала, тому знаю, про що говорю. Далі на першу річницю мого перебування мене накрило, у мене була апатія, хотілося додому, але цей стан згодом пройшов. Якщо говорити за саме сприйняття країни, то воно в мене міняється залежно від настрою. Настрій поганий, значить, я знаходжу деталі, які мені не подобаються. Настрій хороший, сонечко світить і все прекрасно. Зараз я точно вже не в депресії, але активна діяльність у мене ще не наступила. Я думаю, оскільки ми нарешті знаємо, в якому місті будемо жити найближчі пару років, то я почну робити те, що я собі задумала, і у відео про четвертий рік проживання в Марокко поділюся своїми успіхами. Тепер хотіла розповісти коротко про третій рік життя в Марокко, як я його провела. І я скажу, що цей рік я разом з чоловіком провела в постійних очікуваннях та Невизначеності пройшло майже половина 25-го року, і тільки зараз життя стабілізувалося. Третій рік тут ми досі продовжували підтверджувати наші українські дипломи. Чоловік чекав 3 місяці часу, щоб здати екзамен та закінчити підтвердження свого диплому. Потім ще чекав результатів цього екзамену, потім паперова робота по всіх міністерствах, потім очікування роботи, наче все стабілізувалося, чоловік знайшов роботу, але ні, пошук знову нової роботи, очікування, поки відкриється клініка, в якій він буде працювати, і ось нарешті ми тут. Я чекала разом з чоловіком, бо від цього залежало, де ми далі будемо жити. Я паралельно підтверджувала свій диплом, а точніше чекала на документи, що я закінчила підтвердження свого диплома. Мій прадідусь завжди говорив, немає нічого гірше, ніж чекати та наздоганяти, і це дійсно правда. За третій рік еміграції ми прожили в 4 різних містах в Марокко – це Бені-Мелал, Рабат, Уазан, Леюн. Без постійного нормального інтернету це була для мене найбільша складність, бо без інтернету я не могла виконувати всі ті цілі, які я собі запланувала на рік. І головне, без інтернету я не могла стабільно вести свій блог. Третій рік пройшов просто повз мене, рік був нелегкий, слава Богу, зараз все стабілізувалося, і я все-таки надіюсь, що нарешті почну виконувати все, що я собі задумала. Тепер давайте по пунктах пройдемося, які я маю успіхи в адаптації. І перше моє ненависне мова, хай їй грець. В Марокко дві офіційні мови – це арабська та берберська. Хоча люди розмовляють тут на даріжі, і це марокканський діалект арабської мови. Класичну арабську люди тут теж розуміють. Через те, що Марокко було під французьким протекторатом, багато людей знають французьку, дехто знає англійську і трохи іспанську. Коли я приїхала в Марокко, у мене був нульовий рівень знання з цих мов. Все, що я могла сказати, це «привіт, як справи», порахувати до 10 і знала дні тижня. Все. Чому я не вчила мову заздалегідь, не знаю. Можливо, я занадто лінива, а можливо, сама не вірила, що колись потраплю в те Марокко. Приїхавши в Марокко, перші 9 місяців я прожила в місті Рабат з батьками чоловіка, і зі свекрухою ми спілкувалися і на пальцях, щось на англійській, щось вона мені говорила французькою, а потім поступово на даріжі. Зі свекром ми спілкувалися через свекруху, бо він взагалі не розумів, що я кажу, та і зараз не можу сказати, що він мене добре розуміє. Після 9 місяців життя в Марокко ми переїхали в Бені-Мелал і жили ми там окремо, тому я перестала практикуватися розмовляти на даріжі і мову продовжувала вивчати набігами. Вчу, закидаю, знову вчу, знову закидаю і так постійно. Зараз я свій рівень знання мови оцінюю як не дуже. Я багато що розумію, але тільки в контексті. І це якісь побутові розмови, говорити я можу окремі слова, але погано будую речення. Чому я маю такий низький рівень мови? Бо не маю практики, я ніде не працюю, не маю подруг марокканок, тому більшість часу я взагалі не розмовляю на даріжі. Я практикуюсь тільки коли приїжджаю до свекрів, і спочатку мені їх тяжко розуміти, потім я вже трохи розбалакуюсь, дізнаюсь якісь нові слова, і ми повертаємося додому, і все. Я все благополучно забуваю.
Вивчати мову окремо мені не цікаво, хоча я розумію, що це потрібно робити. Мені найлегше вивчати мову за допомогою фільмів та серіалів, але мені не подобається марокканський кінематограф, я не знаю марокканських блогерів, які б мені могли бути цікавими. Інколи я прямо заставляю себе дивитися марокканське телебачення, але мені нудно. Тому до вивчення мови я зараз повертаюся рідко. І раніше я принципово не хотіла вчити французьку, бо була впевнена, що я вивчу даріжу і обійдуся тільки її знаннями, і що вона мені взагалі не пригодиться. Зараз я розумію, що французьку вчити легше, ніж даріжу, і лікарі та фармацевти люблять між собою розмовляти на французькій. Я не знаю чому, можливо, в даріжі не вистачає лексикону, а можливо, вони таким чином хочуть підвищити власну значимість. Я теж фармацевт, хочу я чи ні, мені доведеться вчити французьку, щоб не виглядати ідіоткою. Плюс я досі не здала на права і думала, що мені буде легше здавати на даріжі, бо запас слів даріжі у мене більше, ніж французький, але зараз розумію, що на французький мені буде все ж таки легше, бо хоч я і вмію читати арабські літери, але дуже повільно, для здачі екзамену це не підійде. Тому пора записуватися на курси по вивченню французької, бо для мене вивчення мови самостійно дорога в нікуди. Якщо чесно, це водіння в мене стоїть як ком в горлі, бо з однієї сторони я розумію, що мені треба права, щоб легко добиратися навіть банально в якийсь супермаркет за закупами, а не просити чоловіка, щоб він мене відвіз. А з іншої сторони, я до усирачки боюсь на машині їздити по місту. Тому тут палка з двох кінців. Ще один мій особистий мінус незнання мови – це те, що я буду говорити особисто про себе. Якщо хтось зі мною згоден, напишіть про це в коментарях. Коли я не знаю мови, я думаю і відчуваю, що я виглядаю тупіше, ніж я є в житті своєю мовою. Наче я трохи розумово відстала, бо я не можу сформулювати свою базову думку, не говорячи про те, щоб показати, які в мене життєві цінності, які в мене є знання в певній області, не виходить правильно довести свою думку, не можеш показати, яка ти розумна, начитана, зрештою гостра на язик. І буває, ти просто не розумієш, що тобі говорять, посміхаєшся, як дурепа, і говориш: вибач, я тебе не зрозуміла, можеш повторити. І ще останній момент про мову – це те, що в Марокко, так само як і в Україні, є свої діалекти. І коли людина, наприклад, приїхала в один регіон Марокко, живе там постійно, вона вивчила один діалект і спокійно ним користується. Але коли ця ж людина переїжджає в інший регіон, їй, можна сказати, треба вчити мову заново. І, наприклад, мій чоловік родом з міста Бені-Мелал, вони там розмовляють, можна сказати, класично, так само, як розмовляють і на телебаченні, і в Рабаті, то все нормально. Але коли ми переїхали в Вазан, це верх Марокко, я майже не розуміла людей, Вони розуміють, що я говорю, але я їх майже не розумію. Розумію пару окремих слів, які взагалі не в'яжуться докупи. Але зараз ми переїхали жити в Лаюн. Це Сахара, вона в самому низу Марокко, і тут я взагалі майже не розумію людей, і все потрібно вивчати заново. Навіть мій чоловік-марокканець говорить, що щоб зрозуміти тут тутешніх людей, йому треба уважно їх слухати і прислухатися. Друге – це робота. Тут є хоч невеликі, але зрушення з місця. Я нарешті підтвердила свій український диплом фармацевта в Марокко. Я початково не планувала працювати на когось, а хотіла відкрити свою аптеку. Відкриття аптеки відкладається, бо ми точно не знаємо, де ми будемо жити. І на когось працювати я теж не хочу. Але тепер я хоча б маю право відкрити свою аптеку в Марокко. Початок покладено, поки я займаюся веденням свого блогу, це мені подобається. І я нарешті зрозуміла, що мені потрібно робити, щоб набирати нову аудиторію. Мій блог росте потрохи в усіх соцмережах, є куди рости, але і результати є, тому цим пунктом я, в принципі, задоволена. Третій пункт – це друзі або коло спілкування. Спілкуюся я тільки з українками, які живуть в Марокко. Подруг чи знайомих серед марокканок я не маю, бо я їх і не шукала. Мені якось не дуже цікаво, можливо, із-за різниці менталітету або мовного бар'єру, або я сама по собі трохи відлюдькувата і мені достатньо пари людей. Я не відчуваю якоїсь невеликої необхідності у спілкуванні з місцевими. Як взагалі мені живеться в Марокко після 3 років, вже краще. Зараз я бачу перспективи, розумію, куди надалі я хочу рухатися і точно знаю, що це можливо. Я звикла до марокканського менталітету, навіть до їжі, є страви, які я їм з більшим бажанням, ніж раніше, просто змінилися смакові рецептори, і навіть якась українська їжа на смак сприймається трохи по-іншому. Вже якісь мілкі мінуси я перестала помічати, типу сміття, попрошайки і таке інше. В цьому році я ще й почала цінувати те, що в Марокко майже цілий рік сонячна погода, бо в лютому та березні ми жили в Базані, там зо 2 тижні постійно йшли дощі, було холодно, не було настрою, ще й висока вологість повітря, неможливо було висушити прання, та навіть висушений одяг відчувався дуже вологим. Тому для себе я зрозуміла, що мені було б тяжко жити в країні, де багато часу похмура погода та часто йдуть дощі. І давайте я відповім на питання, які стосуються адаптації. Мені їх досить часто задають в коментарях. Люди, які тільки збираються емігрувати в Марокко, запитують: Аня, як ви вивчили мову, чи є якісь курси і так далі, або просять мене зняти окреме відео на цю тему. Я думаю, ви зрозуміли, <laughs> що я не та людина, яка може записувати такі відео, але давайте просто розкажу про те, що сама знаю і що допомагає мені. Найперше про курси. Курсів з вивчення даріжі українська тире даріжа тут немає. Є російська тире даріжа, тут без коментарів. Є англійська або французька тире даріжа. Якщо рівень знання цих мов вам дозволяє, то можна повчитися. Також є безплатний самовчитель англійська даріжа, його можна завантажити в інтернеті. Я ніяких курсів не проходила і шукала інформацію безплатно у вільному доступі. Це Просто діалект і інформації з дарижі не так багато, або вона вся однотипна. Частіше за все це YouTube, там є трохи інформації, ще якісь базові речі для початку можна знайти в Інстаграмі. Далі мені підкинули ідею вивчати даріжу через чат GPT, там він досить непогано перекладає, користуватися ним можна. Також заучувати слова мені допомагали картки. Я на наліпці писала слово на даріжі, на зворотній стороні писала переклад, перебирала ці карточки. Так, вивчати нові слова мені особисто легше, але без постійної практики великого прогресу у вас не буде. Ще одне традиційне питання, на яке я, мабуть, буду відповідати кожен рік, це чи залишилася б я в Марокко, якщо б чисто гіпотетично розлучилася зі своїм чоловіком. Відповідь моя залишається незмінною. Ні, не залишилася б, бо без чоловіка мені було б тут дуже тяжко розв'язувати різні питання. Але якщо я раніше говорила, що і в Україну я б теж не повернулася, бо там війна, і я просто переїхала в якусь іншу країну, яка, можливо, мені подобається, або там є якісь хороші умови для біженців, зараз я б все ж таки думаю, що повернулася б до України, бо я не хотіла все життя провести на найманій роботі. Я нічого не маю проти найманих працівників, всі професії важливі, всі професії потрібні, проте я хочу мати власну справу. І, на мою думку, її легше створювати в країні, якій ти знаєш мову, розумієш менталітет людей, можеш розібратися з місцевими законами, а починати адаптацію знову з нуля, втрачаючи безцінні роки свого життя, я не готова. І ще одне питання, чи сумую я за Україною? Так, я сумую в першу чергу за батьками, за їжею. Я все одно в соцмережах дивлюся україномовний контент, бачу різні класні заклади, одяг, косметику, їжу, яка виходить на ринок, і мені б теж хотілося щось купити, щось спробувати та кудись сходити, але уви. Хоча в Марокко теж є якісь свої плюси, новинки і таке інше, але більшість трендів, окрім дубайського шоколаду, не збігається. І в Марокко я живу 3 роки безвилазно, я не приїжджала до України, тому помітила, що спогади про країну починають розмилюватися, і я просто вже наче не в контексті. У висновку хотіла сказати, що з часом стає легше. Багато хто вважає адаптацію пройденою та завершеною, коли ви знайшли роботу та вивчили мову. Але я хочу сказати, що для кожного завершення адаптації має свої критерії, і для мене вони теж свої. Я вважаю, що людина пройшла адаптацію, коли їй просто комфортно жити в цій країні. Якщо у людини є можливість не працювати в новій країні і їй так ок, це прекрасно. Чому вона має бігти на роботу, щоб її просто не засуджували? На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.